В Україні дванадцятого листопада утримуватиметься волога осіння погода. Дощі пройдуть у більшості регіонів, найінтенсивніші на заході, сході та в Криму. Увечері опади поширяться також на Одещину, Вінниччину та Черкащину. На решті територій переважатиме хмарність і мряка. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. На південному сході та в Криму від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Упродовж усього дня на Полтавщині небо залишатиметься похмурим. Дрібний дощ припиниться ще до світанку. Вранці та вдень опадів не очікується, проте ввечері знову можливий дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс дев'ять градусів, після опівночі опуститься до плюс семи. У Кременчуці день мине під суцільною хмарністю, а ввечері очікуються опади. Удень повітря прогріється до плюс десяти, вночі сім градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях протягом середи зберігатиметься хмарна погода, а ввечері можливий невеликий дощ. Плюс десять градусів обіцяють синоптики світлої пори доби, вночі лише плюс вісім. Вітер північно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тринадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – п'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.